Що насправді змінилося в частині В Л К з першого вересня і як це, власне, пов'язано з експертними командами?
Що змінилося? Було п'ять таких основних моментів. Перше – це те, що тепер діє положення чотириста два, те, яке регулює порядок проведення В Л К. Тепер воно поширюється на ще одну категорію військовослужбовців, тобто додало до цього таке відомство, як Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. До цього вони керувалися власним положенням. Що ще змінилося? Внесли корективи в декілька статей розкладу хвороб, за яким оцінювався стан здоров'я військовослужбовців. Стаття п'ятнадцять сімнадцять. Ці статті стосуються невротичних та психічних розладів. Змінилися лише в позитивну сторону, адже розшифрували і більше розширили зміст цих статей, аби було зрозуміло, який з пунктів відповідної статті застосовувати. Також із позитивного це те, що військово-лікарські комісії тепер не мають права, а зобов'язані направляти військовослужбовців після проходження медичного огляду В Л К на проходження оцінювання функціонального стану, тобто огляд МСЕК по-старому. Також, що стосується тих осіб, які були призвані на військову службу під час воєнного стану, і якщо, наприклад, військова частина за медичними показниками цих потенційних військовослужбовців не приймає до себе, то такі особи у триденний термін повинні обов'язково пройти медичний огляд на ступень придатності. За це вже буде відповідати конкретний Т Ц К та С П. Також, що стосується такого поняття, як зв'язок із захистом батьківщини, чи там поранення, чи то захворювання, травми каліцтва, контузії, то однією із умов, аби цей причинний зв'язок було встановлено, тепер це може бути перебування у місцях, де твою свободу обмежили державою-агресором, простими словами, про полон. Ось тепер ті, хто перебував в полоні, це підтверджується документами, і ті захворювання чи поранення, які отримані там, вони будуть вважатися такими, що пов'язані із захистом батьківщини.
І це дає можливість отримати певні виплати потім, так?
Згодом так.